Щочетверга проходить чергове засідання штабу з підготовки підприємств, організацій, навчальних закладів та установ охорони здоров'я до роботи в осінньо-зимовий період. Очільник штабу, заступник міського голови Петро Чернишин наголосив на важливості дотримання запланованих строків з підготовки теплових мереж.
Тоже говорил. То, что кто будет там подписывать, то мы разберемся. Готовимся, продолжаем эту работу. И я думаю, что по тем срокам, которые установлены, а сроки следующие: до 10 августа 2013 года народное образование должно подписывать свои акты приемки учебных заведений и детских садов.
Як відзвітували відповідальні особи теплопостачальних організацій, всі підготовчі та ремонтні роботи йдуть за планом. Комунальне підприємство «Сєвєродонецькі теплові мережі» без затримок у графіку веде опресування внутрішньобудинкових систем опалення та водопостачання. По ДП «Сєвєродонецька ТЕЦ» роботи виконані на 95%.
Она заполняется внутриквартал. Все решены, значит, производственная программа ремонтная.
Закінчили вулицю Маяковського та проспект Хіміків. Йде до завершення наповнення теплоносієм вулиці Енергетиків.
ЧСТС вывернули трехходовой кран и собрали наново.
З 1 серпня персонал підприємства буде виведений на цілодобовий режим чергування. Майже повністю виконала заплановану роботу і КП «Сєвєродонецьк теплокомуненерго». Наразі йде заміна колекторів паливних мереж і водопостачання.
Не, вы не ломайте график, вы сделаете так.
На засіданні всім підприємствам, що ведуть внутрішньоквартальні ремонтні роботи, нагадали про необхідність якнайшвидше відновити пошкоджене асфальтове покриття. Щодо закладів охорони здоров'я, то тут процес йде не так швидко через нестачу фінансування. Наразі котельні готові на 70%. Проте обіцяють все закінчити вчасно, до кінця вересня. Відзвітував про виконання робіт і Таунсервіс.
Значит, на сегодняшний день произведены ремонты насосного оборудования на водопроводных насосных станциях, канализационных насосных станциях. Значит, проводится ремонт с заменой, ревизией запорной арматуры на сетях канализации водоснабжения. Выполнены ремонты мягкой кровли, продолжаются ремонты по утеплению зданий, сооружений.
Насосных станций вы имеете в виду?
Да, насосных станций.
Угу.
Ну и административно-бытовых помещений в том числе. Значит, более 50% выполнены чистки и ремонты колодцев на водопроводных сетях и канализационных сетях города.
Ще одне питання, якого торкнулися під час засідання – ситуація, що склалася навколо сумнозвісного гуртожитку по Маяковського, 17Б.
Сейчас часть этого общежития развалена, отопления там нет. И вот та ситуация, которая сложилась, там написал главный санитарный врач предписание, если бы я получил его.
Отопления нету, потому что мы не в состоянии оплачивать его, так как у нас
За словами коменданту гуртожитку Ірини Костомарової, жильці як можуть створюють собі достойні умови проживання. Прибирають територію, обрізують чагарники, замовили нові вхідні двері, взимки для обігрівання кімнат встановили електроконвектори.
из 30 с лишним комнат, ну, проживает только. Отопления нету, потому что мы не в состоянии оплачивать его, так как у нас из 30 с лишним комнат, ну, проживает только всего 13. Из них там платежеспособных, там, ну, человек 6-7.
Петро Чернишин відзначив, що цю проблему потрібно вирішити, а тому має зустрітися з власником гуртожитку і визначитися з подальшими планами на цю будівлю.
Когда Михеев не получается, не владеет ситуацией.